Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про нашу планету, планету Земля. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно красива. Пропоную сьогодні з вами пограти в гру, яка називається «Коли планета сумує, а коли радіє». Будьте уважні і повторюйте разом зі мною. Вирубають дерева. Коли вирубають дерева, планета сумує. Люди висаджують дерева. Коли люди висаджують дерева, планета радіє. Діти прибирають сміття. Коли діти прибирають сміття, планета радіє. Коли викидають сміття в недозволених місцях. Коли викидають сміття в недозволених місцях, планета сумує. Хлопчик поливає дерево. Коли хлопчик поливає дерево, планета радіє. Коли викидають сміття у водойми. Коли викидають сміття у водойми, планета сумує. Хлопець зриває квіти. Коли хлопець зриває квіти, планета сумує. Люди сортують сміття. Коли люди сортують сміття, планета радіє. Коли спалюють опавше листя. Коли спалюють опавше листя, планета сумує. Хлопчик посадив дерево та ремонтує паркан.
Коли хлопчик посадив дерево та ремонтує паркан, планета радіє. Коли забруднюється повітря. Коли забруднюється повітря, планета сумує. Коли забруднюються водойми. Коли забруднюються водойми, планета сумує. Молодці, малята! Ви вірно назвали чинники, коли планета сумує, а коли планета радіє. Давайте разом будемо берегти нашу планету, планету Земля. До побачення!